Добрий день, шановна пані Надія. Сьогодні ви відвідали Миколаївщину. Яка основна мета вашого візиту? Що вам вже вдалося переглянути і які ваші враження від побаченого?
Вітання! Мета візиту – це насправді поспілкуватись з нашими основними цільовими аудиторіями, це вчительством, освітніми управлінцями різного рівня, батьківством. Тому в межах цього візиту ми запланували серію таких зустрічей, як з тими закладами, які ще з дві тисячі сімнадцятого року пілотують нову українську школу, ті заклади, які плануються до того, що вони будуть академічними ліцеями з першого вересня двадцять сьомого року. А також в межах реформи старшої профільної школи для нас вкрай важливо спілкуватись з батьками для того, щоб вони так само завчасно розуміли, яка трансформація очікує на їх дітей, як до неї підготуватись, які кроки вже зроблені засновниками і яку рамку реформи визначає Міністерство освіти і науки. З батьками ми ще будемо зустрічатись сьогодні, а от школи Миколаєва безпосередньо вже вдалося відвідати і навіть побувати на одному з уроків.
Ви згадали щодо реформи профільної освіти. Розкажіть, будь ласка, про неї більш детально.
Реформа старшої профільної школи – це третій етап, який буде стартувати з першого вересня двадцять сьомого року, і ним завершується реформа нової української школи, яка стартувала у дві тисячі сімнадцятому році. І це означає, що діти, перший випуск тих, хто зайшов в цю реформу, відбудеться в дві тисячі тридцятому році. А з дві тисячі двадцять сьомого діти навчатимуться в академічних ліцеях або в професійних. В цьому і полягає основна трансформація і зміна, що після дев'ятого класу наші учні і учениці вони обирають одне зі спрямувань – академічний ліцей, трьохрічне навчання, або професійний ліцей, так само трьохрічне навчання, проте в професійному ліцеї вони отримують ще й професію, з якою відразу можуть виходити на ринок праці і працювати. В академічному ліцеї вони отримують профілізацію, поглиблене вивчення тих предметів, які обирають в межах профілю і поза межами профілю, і готуються до вступу до вищого навчального закладу.
Яка головна ідея впровадження STEM-освіти і для чого створюються STEM-лабораторії? Загалом, як облаштування STEM-лабораторій впливає на вмотивованість здобувачів освіти і які основні вимоги до облаштування таких лабораторій?
Акцент на STEM освіті і в цілому на таких галузях, як природнича, математична, технологічна, вона пов'язана з тим, що освіта, безумовно, має бути зв'язка з подальшою економікою як регіону, так і держави в цілому. І це не секрет, що якщо подивитись наразі на специфіку вибору профілів, то сімдесят відсотків існуючих профілів – це мовно-літературні або соціогуманітарні.
І виникає питання, чи дійсно на сімдесят відсотків учнів-учениць відразу є гуманітаріями, або щось не так спрацьовує, особливо в базовій освіті. Специфіка викладання освітніх просторів, які не стимулюють до експериментів, не стимулюють до того, щоб ти пробував і розумів, як все це працює в реальності. Усвідомлюючи це, з цього року держава робить чіткий фокус на підготовку освітніх просторів як майбутніх академічних ліцеїв, так і насправді базової школи до переоблаштування тих аудиторій, класних кімнат, в яких здійснюється викладання предметів природничого циклу, математичного і технологічного, так, щоб в них з'являлась чітка зона лабораторна з індивідуальними робочими місцями для кожної дитини, з достатньою кількістю обладнання, реактивів для того, щоб всі досліди, всі експерименти можна було власноруч пробувати, ставити, а не тільки дивитись на це, як викладає, як показує вчитель. Є заклади, які більш спроможні і за підтримки місцевих органів самоврядування вже мають такі приклади, але якщо ми говоримо про загал по Україні, то, на жаль, тенденція і особливості, які ми маємо зараз, вони не такі, тобто критично не вистачає обладнаності саме цих аудиторій. Саме тому в цьому році держава виділила порядка мільярда гривень на майбутні академічні ліцеї для того, щоб ті простори перетворились і стали відчутні зміни як на рівні учнів-учениці, батьків, ну і, безумовно, вчитель, який заходить в аудиторію, у нього було все під рукою для того, щоб закохувати в свій предмет і показувати те, як всі ці дисципліни пов'язані з реальним життям, майбутнім їх професійним, особистим, громадянським і так далі.
Скажіть ще, які ваші враження від відвідування освітнього осередку захисту країни?
А, найкраще захист України і ця реформа з переходом на нову програму, яка була розроблена у дві тисячі двадцять четвертому році Міністерством освіти і науки, оновлені переліки обладнання, під які так само були виділені один і шість мільярда гривень на всю Україну. В результаті дозволили створити дев'ятсот вісімдесят осередків по всій Україні, які вже функціонують. І один з таких осередків сьогодні мала можливість відвідати в Миколаєві. Безумовною цінністю є те, коли ти бачиш, що викладання цього без перебільшення дуже важливого предмету, воно кардинально змінюється. З'являються простори, в яких діти можуть практикуватись, вони можуть а, тренуватись, з ними працюють фахівці, які є практиками, і все середовище, власне, стимулює до практикоорієнтованого пізнання. І найбільшою цінністю якраз є відгуки тих дітей, учнів і учениць, які навчаються. Сьогодні була можливість запитати і почути, що саме їм подобається. І а, в даному випадку навчались в цьому осередку зараз діти з іншого закладу освіти, і вони настільки натхнені тим, що раз на місяць вони змінюють локацію, в яких проходить, проходить у них навчання, настільки захоплені те, як їм подається ця інформація і як формуються їх уміння з дуже конкретних практичних дисциплін. Це і стрілецька підготовка, це і вміння керувати дронами, це і надання першої домедичної допомоги, це і тактичне орієнтування, тобто всі ті речі, які насправді вкрай важливі кожному громадянину України. В умовах війни це безпосередньо, але насправді і в цивільному житті вони забезпечують нам кращу розуміння, як ми можемо реагувати на складні, непередбачувані, форс-мажорні, надзвичайні обставини, якщо ми в них опинимось.
Ви вже згадували про пріоритети реформи. Будь ласка, розкажіть більш детально, які наразі основні пріоритети роботи Міністерства освіти і науки України загалом.
Насправді, ключовою і єдиною реформою в межах шкільної освіти це є реформа нової української школи, як я вже згадувала, вона розпочата в дві тисячі сімнадцятому році. І команда продовжує активно відновлювати, наздоганяти ті паузи, які, на жаль, стались через ковідний період, через початок повномасштабного вторгнення, і готуватись до впровадження реформи старшої профільної школи. І от реформа «Нова українська школа», вона передбачає зміни по кожному компоненту. Це про переосмислення, переход на більшу ще практику орієнтованість програм, того, що наші діти безпосередньо вивчають в шкільних аудиторіях. Це переоблаштування цих освітніх просторів, про що теж сьогодні вже сказала, щоб вчитель, заходячи в класну кімнату, у нього було середовище і у дитини, яке стимулює до навчання, а не конкурує. І, відповідно, цей новий зміст вчитель бере і реалізовує в переоснащеному просторі. Ну і безпосередньо, звісно, що ключова людина, від якої залежить реалізація реформи, це, власне, є сам вчитель і вчителька. Тому що ми можемо зробити пречудові з вами лабораторії, ми можемо оновити зміст і зробити надсучасні підручники, але все це запрацює лише тоді, коли потрапляє в руки мотивованому, візійному вчителю, який розуміє своє, своє покликання і розуміє свою мету перебування в тій аудиторії. Тому з одним з компонентів тієї реформи так само є зміни в підході, в підвищенні кваліфікації вчителів для того, щоб у вчителя з'явився його власний інструмент, і він або вона могли самі обирати те, у кого вчитись, чому саме вчитись, і на який результат їм треба вийти для того, щоб навчання в їх класах стало ще цікавішим.
Добре, дуже дякую вам за ваші відповіді.
Дякую вам за запитання.